Українська прем'єр-ліга за останній рік змінилася до невпізнаваності. Більшість легіонерів знайшли собі комфортніші умови у країнах, які не воюють. Футболісти дізналися, як це – переривати матч під час повітряної тривоги. Утім, життя триває, а з ним і футбол. Далі про найдорожчих футболістів української прем'єр-ліги просто зараз. Поки інші легіонери пакували валізи, Лассіна Траоре продемонстрував свої великі амбіції досягти успіху саме у «Шахтарі». Нападник із Буркіна-Фасо часто є єдиним легіонером у складі гірників. Якщо він усе-таки вирішить покинути клуб, то донечани збагатяться щонайменше на сім мільйонів. На шостому місці Віталій Буяльський, атакувальний півзахисник «Динамо», уже забив одинадцять голів у чемпіонаті і є одним із головних кандидатів на золоту бутсу У П Л. Досвідчений креативний футболіст із гарним баченням поля і добре поставленим ударом. Трансферна ціна щонайменше вісім мільйонів євро. А далі хлопець, якого Євген Селезньов називав українським Ін'єстою.
Хороший малый, хороший.
Микола Шапаренко навряд чи згадуватиме цей сезон добрим словом. У вересні футболіст порвав хрестоподібні зв'язки і досі відновлюється. За цей час динамівець втратив у трансферній ціні не так багато – один мільйон євро. Зараз Transfermarkt оцінює його у дев'ять мільйонів, і це п'ятий показник зі всіх гравців У П Л. Третє і четверте місце поділили між собою двоє футболістів, трансферна ціна яких сягає щонайменше десяти мільйонів євро. Це, зокрема, голкіпер і найдорожчий футболіст київського «Динамо» Георгій Бущан. Воротарю двадцять вісім, і це зовсім юний вік для голкіпера. Ось цей чолов'яга, який досі грає, не дасть збрехати.
Ciao Georgi, sono Gigi Buffon.
Та й у Європі знають нашого Бущана. І за суперсейвами, і за середнім пальцем, і за героїчною перемогою над Іспанією. Мінімум десять мільйонів вартує один з наших героїв на останньому євро. Найкращий на сьогодні бомбардир У П Л Артем Довбик. А ще влітку коштував удвічі менше. Міг боротися за виживання у Бундеслізі з Аугсбургом, за зону Єврокубків італійському Торіно, чи бути однією ногою в англійській прем'єр-лізі разом із Бернлі. Але чемпіоном України хотілося стати більше. Перше місце поділили між собою відразу двоє гравців «Шахтаря», які за версією Transfermarkt вартують по одинадцять мільйонів, а відтак є найдорожчими футболістами У П Л. У дев'ятнадцять перемагав мадридський «Реал» і не пропустив жодного м'яча за два матчі проти «Інтера». Голкіпер Анатолій Трубін із тих, кого називають вундеркіндами. Зараз йому двадцять один, а за спиною вже три сезони в Лізі чемпіонів. Ну, такий топчик кожному знадобиться.
А ділить із партнером лідерство Микола Матвієнко. Захиснику двадцять шість, а без нього вже важко уявити як донецький «Шахтар», так і збірну України. Трансфер в найсильнішу лігу планети виглядає логічним кроком у розвитку, зважаючи, скільки там уже українських захисників. Узимку щодо переходу не домовилися. Можливо, не поспішали, бо ж Кривцова проводжали, не всіх же відразу. Відтак таблиця найдорожчих гравців У П Л виглядає саме так. Перше місце ділять шахтарі Матвієнко і Трубін, а позначки в десять мільйонів досягли ще й Довбик і Бущан. Далі динамівці Шапаренко та Буяльський. Найдорожчий легіонер чемпіонату – Ласіна Траоре. Окрім названих футболістів, варто згадати ще двох гірників, ціна на яких росте настільки стрімко, як площа деокупованої території України. Артем Бондаренко за цей сезон подорожчав учетверо – з мільйона євро відразу до чотирьох. А Георгій Судаков докинув до власної трансферної вартості аж чотири з половиною мільйони євро, також ставши вчетверо дорожчим. Лідирує тут Артем Довбик, який подорожчав на п'ять мільйонів. На другому місці Судаков. Ціна на Трубіна також впевнено повзе догори. По півтора мільйони до власних цінників додали донецькі захисники Бондар і Конопля. Однак потрібно пам'ятати, що ціна на порталі Transfermarkt і реальна вартість футболіста дуже часто не збігаються. Доказ цьому Михайло Мудрик, який коштує тут сорок мільйонів, а віддали за нього сімдесят плюс тридцять. Відтак, хоча Артема Довбика оцінили у десятку, Шахтарю відмовили навіть тоді, коли пропонував п'ятнадцять мільйонів. Та й самі гірники вміють торгуватися. Миколу Матвієнка, який коштує нібито одинадцять, вони планують продати десь втричі дорожче. А у відповідь на пропозицію в шістнадцять мільйонів плюс бонуси вручили старому другу Де Дзербі великого гарбуза.